Шалом, це Славко, я перервав вправи асів цигуні, хоча я скажу і знав, що запізно, але це через моє хвилювання. Тому що вдруге, втретє за цю війну я так переживаю. Минулий раз ми так переживали за українське предполье, я скажу, на Дніпрі, все-таки за Кринки, ну, самі ви розумієте, за козацькі лагері, тому що там тоді Україна переходила від однієї форми перемоги, я скажу, від більшої до меншої. І зараз от в цих подіях між Кучеровим Яром, Паньківкою, річкою Казенний Торець Україна знов переходить від однієї форми перемоги до іншої. Як зараз виглядає ситуація, не будемо претендувати на повноту. На нібито противник тримається південніше Кучерового Яру, тут от по лісових смугах, по посадках, і отримує Паньківку в його руках. От, власне, ось Кучерів Яр, отут оці от, що вони називають лісовими смугами, і ось сюди от Паньківка. Чому це важить? Тому що ми в цих боях визначаємо можливості Збройних сил України щодо подальшого ефективного спротиву. Оце от Казенний Торець. Правильно, сюди Шахове, Паньківка, от сюди Разіне, бачите, і от сюди от аж до Новоторецького от він повертає. Я скажу, що, як там Ася сказала, перервавшись в своїх упражненнях, такі спеціалісти, що на сучасних картах річки вже нічого не значать для користувачів сучасних карт. І дуже важать оці от обміни удари противникам, ситуація в Родинському. Якщо ми з вами знаємо, чим більше до річки і за річку відтиснуть противника, тим більше можливості Збройних сил України до подальшого спротиву і тим ближче вони до того, що ми називаємо перемогою на нинішній ділянці. Те, що їм вдалося якось утримувати, ніби ми не знаємо, в якій формі вони утримують цю полосу, як вони тут постачаються. Ясно, що їх там багато, і ясно, що на даний момент ця битва має характер рішучої, вирішальної, бо перехід від однієї форми української перемоги, от коли остаточно ми втратили можливість вийти за Дніпро, це був перехід від однієї перемоги України вже до меншої. І тепер ми теж з цим будемо розбиратися. Я зразу повернуся до нашого брата Торкіла. І чисто я не хочу в нього красти власність, я просто зарецитую, важить та кількість українського війська, яка була задіяна в цих операціях.
Власне, першого корпусу Азова дванадцята і тринадцята бригади гвардії народової, сімдесят дев'ята вісімдесят друга бригади В Д В, тридцять друга дев'яносто третя бригади з механізованої, тридцять восьма бригади піхоти морської, два батальйони дев'яносто другої бригади штурмової, елементи першого та чотириста двадцять п'ятого штурмових полків, двадцять п'ятий батальйон штурмовий і різні групи дронові. Також є група бойова сто п'ятдесят сьомої бригади з механізованої, і до того був сто п'ятдесятий окремий батальйон розпознавчий, розвідувальний. Ось, до того там були. Чому це важить, ми перебіг битви зараз уже треба писати літопис правильно, не треба правильно, воно так закріпиться. Потім будуть сто років доводити, що все було не так. Як і зараз наш любий споживач, наш читач з фронту каже, а все було не так і не там. То ми розуміємо, але ж тут важить перебіг в часі і в силах битви. Там знаходився перший, значить, полк штурмовий, нібито підрозділ чотириста двадцять п'ятого полку штурмового, що воно таке, навіть не знаю, двадцять п'ятий окремий батальйон, сто п'ятдесятий розвідувальний, елементи вісімдесят другої бригади В Д В, ну за це ми знаємо. І були з оп-, з оперативних угруповань Донецьк, Хортиця відправлені. І цікаво, як з'являлися: дванадцята бригада вважається від восьмого серпня, другий батальйон дев'яносто другої бригади з десятого серпня, це нарощування українських сил. Принаймні є якась картина, принаймні є теорія, наскільки вона відповідає практиці, інша справа. Підрозділ дев'яносто третьої бригади з механізованої, тридцять другої нема даних, сто п'ятдесят сьомої нема даних, тридцять восьмої, сімдесят дев'ятої нема даних. Як ми бачимо, перебіг бойових дій був дуже важливий для, для обидвох сторін. І те, що противнику вдалося втриматися як, власне, ну, наш брат Торкіл за це говорить, треба буде ось звіт Миколи Шевчука, командира батальйону Донбас вісімнадцятої Слов'янської бригади гвардії Народової. Він багато за це пише, і тут є цікаві деталі. Нарешті ми, я вчасно не підготувався. Ну, швіня, розумієте, швіня, замість того, щоби... Щас спробуємо. Зараз нам знадобиться наш брат. Так, ви зараз... Де він тут? О, Татарігамі. Наш брат Татарігамі знадобиться. Він тут втрати робив, пам'ятаєте, і ми нарешті можемо за ці втрати поговорити, поки там всі обговорюють розважання за Б Т Р.
Трофейний. Нам знову потрібно буде старий графік москвинських втрат. Чому? О! О! Так, ось воно. Monthly Report. Тому що тут командир батальйона Шевчук дав важливі дані. Ну те, що як вони нападають, як два по три штурми йде, як вони кладуть своїх людей на невеликі групи, ми все це знаємо, на яку глибину контролюють дрони ситуацію, але він дав вивід щодо того, як комплектуються російські дивізії. Пам'ятаєте, ми говорили за втрати восьмої армії зниклими безвісті. Фактично, ці восьма армія, тут ураховані були дві дивізії, пам'ятаєте? Якась там сто п'ятдесята і ще якась грьобана, ну то вже не має значення. Де воно тут? Да. Так, сто п'ятдесята дивізія і двадцята дивізії. І він каже, що зазвичай шістсот чоловік, що от поповнення маршові, що йде партіями по шістсот чоловік. І якщо ми бачимо великі штурми в оцих от подіях, то ми бачимо компенсацію цих. Тут же ж називають, ще є вбиті, але вони вбитих пишуть менше, ніж тих, що загіньоних, тих, що зникли безвісті, ну, щоб не платити. Нет тела, нет дела. Це правильно, що тело лежит, а голова в Экибастузе едет на угольной, на угольной платформе, едет в Экибастуз. Ну, это еще в советское время так было. Значит, Ася понимает, что такое Казахстан, смеется. Так ось, і ми бачимо те, що він казав минулим часом, що абсолютно правильно мене допитувалися за статистику. Я скажу, можу тут тільки так сказати, що кількість тих, що зникли безвісті, завжди в багато разів більша в москвинів, ніж тих, кого вони визнають вбитими. Ну, щоби не платити. Як, як це у нас, я не знаю. Хоча ми часто втрачаємо території, теж не маємо тіл наших загиблих часто винести, але і йдеться за інше. Коли мене допікають російськими поповненнями москвинськими, я скажу, що вони правильно люди їх оцінують від десяти до тридцяти тисяч місяць, на місяць. І коли ми перейдемо все це до дивізії, ми бачимо втрати. Пік. І от коли вони посилають по шістсот чоловік на дві дивізії, це до тисячі двохсот осіб вони мають поповнення, то ви бачите, що вони певною мірою могли компенсувати свої втрати. Ми, правда, не знаємо, з, як, з якою інтенсивністю надходять ці поповнення. Але потім каже, що на дивізію поповнення в, в останнім часом Впали до двохсот осіб на дивізію. От що значить вив'ят, ви розумієте, коли от людина щось оповідає, ви завжди знаєте, що треба взяти з її звітів. В цих звітах нашого командира батальйону важать оці поповнення москвинські, що вони падають. Що чотириста на армію, вони на дві дивізії мотострілецьких дають чотириста. Там якесь ракло сказало мені, що один танковий полк, Матис, ты дурак, не, не, не в книжке посмотри, ты дурак, на дивизии посмотри. Понимаешь, надо ж на дивизию смотреть, а не в книжку. Це зло, блядь, одні грамотних. Я коли це чую очима часть, мене тіпає оце їхнє хамство. Ну, бидло, що ви, що, що ви з них хочете? До чого я підводив? І ті, хто дотримали до кінця, мій трохи плутаний вив'ят, бо Ася нічого не запитує, мудро не прояснює вам ситуацію. Тому що я иногда бываю такой умный, что забываю о главном сказать. То, чего вам нужно знать, и то, чего вы можете не понимать, к сожалению. Так ось, що ця битва мала характер рішучої для обидвох сторін. Цей прорив мав характер рішучого. Задіяно було сто десять тисяч сил ворога, загальне групування. Ви бачите, яка менша з них кількість. Воно перебуває під вогнем артилерії, під дронами. Але вони не змогли. Вони обрали, ви бачите, яку місцевість, в принципі, танконепроходимую, вони обрали для свого прорива. Ви ж бачите оці всі яри, сподіваюсь, от топографка. От Грузьке, Золотий Колодязь. Ви розумієте, все це були розрахунки на просочування, на піхотний прорив. Не вдалося, ви розумієте, що напереддень таких зустрічей в умовах оцієї Аляски, зараз зустрічі Зеленського, і ми по Зеленському будемо судити. Я згоден тут з кремлінологією, в чому прийде Зеленський на зустріч. Це дуже важливо буде нам побачити, в чому буде наш Зеленський. Не хочу робити прогнозів, робіть ви.
Ну, он уже давно костюм поменял.
Асенька, и на какой? Посмотри, в чем будет? Вот, а давно поменял костюм. На какой? Может, он еще раз поменяет. Хуже будет, если поменяет еще раз.
Ну, посмотрим.
Бачите, видали все-таки. Так я свою позицію мушу оголосити. Я не люблю оголошувати. Вот если он еще раз его поменяет на более приемлемый, общепринятый, значит, прогибается. Не променяет, значит, все добре. А ми з вами бачимо, що навіть по цьому характеру бойових дій Збройні сили України на даному етапі змогли вести рішучу битву. Чому це важливо? Бо такими проривами до лінії оборони, прориви в лінії оборони в позиційній війні вирішувалася доля Першої світової війни, що на Балканському, що на Салонікському фронті, що на Західному фронті. І мені дуже важливо було, як будуть розвиватися події. Поки що, ну якою ціною ви бачили кількість з'єднань українських. Ясно, що це свідчить за їхню малочисельність, люди правильно кажуть, що по тридцять відсотків в бригадах лишилося, але не допустили обвалу. Те, що там буде на північнішому напрямку, воно і так зрозуміло. О, ось Лиман.
Ясно, але воно і так буде, важить, щоб воно було не зараз. І коли оці добрі люди на кшталт нашого брата Клемана Моліна розважають на можливості війни на Північному фронті від Сум до Чернігова, то я хочу сказати, що ви бачили, на яку глибину вистачає прорива противника, його імпульсу. Для москвинів оця Алясочка вирішувала долю війни цього року. І вони, мабуть, не рахували міхрюток, але ж ви бачите, що не змогли завалити трупами, от здавалося б. Вони ж могли всі ці яри вимостити трупами і пустити по них бронетехніку, а потім по бронетехніці на мотоциклах. Ну, як через вони Сєверський Донець. Мотоциклів тоді не було, не змогли. Може б зараз, але вони не уклали трупами, не завалили трупами всі ці яри. І тому вірити, що вони зможуть кудись прорватися, оці, от бачите, намальовані українські бастіони, красиво. Ну, інколи молодість, хоча має значення оці от оборонні позиції в Сумах, і червоним показано оце, власне, лісові масиви. Він каже, що вони снабження не зможуть глибоко організувати. Слухайте, йдеться не про це, йдеться, власне, за те, що ми лишимо в історії. Ось, власне, оця полоса оборони. Правильно, і важить оці циклопічні форти, бачите? А тоді знову будуть питати за якогось нашого Тотлебіна. Мене вражає оця от циклопічна Тотлебінщина. Як би ми не укріплювалися, завжди виходять змієві вали. На цій позитивній ноті я і завершу. Почекаємо огляду костюма Зеленського на зустрічі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Головне, ви зрозуміли, українське командування розуміло потребу загнати противника за казенний торець. І додавало до того зусиль. А вже далі буде чи як треба, чи як у японців, що говорить, ну, все прийняли, говорить, меры, но не смогли. Якщо зможемо, це буде таке диво, що примусить нас переглянути формат нашої перемоги цього або наступного року. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні.
Слава, золотой колодец наш, да?
Ася, йдеться якогось лінії оборони. Ну, поки що я з нових відомостей за те, що вони десь тут утримують відтинок лінії оборони, не маю. Кажуть, південніше Кучерового Яру, оці от Яри і Паньківка, як, як значною мірою.
Угу.
Але ж це теж все, я не люблю це москвини, вкрали американців, Макнамари, який все просрав. Туман війни. Це неопределенность. Війна взагалі є неопределенностью. Давай, прикриваємо.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні. И э, больш- большое спасибо всем, кто нас поддерживает.
Да.